Чернігівська обласна служба зайнятості інформує роботодавців. Ви можете отримати компенсацію витрат за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю. Компенсація надається за нових працевлаштованих працівників з інвалідністю, а також за тих, хто повернувся на попереднє місце роботи після служби у війську. Отримати допомогу можуть юридичні особи, фізичні особи-підприємці, які працевлаштовують осіб з інвалідністю, а також підприємці чи самозайняті особи з інвалідністю, якщо вони облаштували робоче місце для себе. Розмір компенсації до ста двадцяти тисяч гривень, залежно від групи інвалідності. Заяву слід подати протягом ста вісімдесяти днів онлайн через портал «Дія» або до центру зайнятості. Компенсуються витрати на спеціальні меблі, підйомники, брайлівські клавіатури, засоби для слуху, зору та інше необхідне обладнання. Деталі у найближчому центрі зайнятості або за номером гарячої лінії нуль вісімсот двісті дев'ятнадцять сімсот тридцять чотири.